Розкажу про свій ранковий догляд. Починаю з пінки Acnemy. Після цього наношу тонік Purito з центелою для зволоження. Крем під очі теж Purito з центелою. Дуже класний, наношу його під очі, на верхню повіку і навіть на зону брів, для того, щоб шкіра залишалась зволоженою. Потім беру ось такий крем з керамідами. Він дуже зволожуючий, взагалі для сухої шкіри, але мені подобається. І далі я тестую вправи для розганяння лімфи. Отакі легенькі рухи. Бачите, є вже почервоніння, хоча насправді рухи дуже легенькі. Ось таким чином ми допомагаємо лімфі рухатись, вона рухається вверх через голову до спини. І зранку це повинно допомагати, якщо у когось є якісь